Євангелія від святого Матвія, 5 розділ з 3 вірша. Блаженні. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудливо на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. Нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами.